Срібло Лефкара – це ювелірні вироби у техніці філігрань, що історично виготовляються на Кіпрі, у гірському селі Лефкара, відомому ще й мереживом Лефкарітика. Найдавніші документальні згадки про левкарське срібло датуються XVIII століттям. Тоді майстри виготовляли різну утварь для церков, а згодом почали робити жіночі прикраси. Ремесло розвивалось поруч із мереживом, тож і мотиви стилістично тісно переплітаються. Кажуть, майстер міг сплести метал як нитку. Ця брошка має клеймо 925. Але на Кіпрі по закону вироби із срібла до 3 грам маркувати не обов'язково. Тому багато виробів не має клейма. За місцевими повідомленнями, раніше у Лефкарі працювали десятки ювелірів. Нині майстрів лишилось небагато. Є публікації, що говорять лише про двох. Але сприймайте це як індикатор занепаду ремесла, а не як офіційну статистику. Зразки левкарської філіграні можна побачити в музеях Кіпра, як одну з найдавніших традицій, що називають мереживом із срібла.